З початку року на Прикарпатті виникло дві тисячі дев'ятсот тридцять три пожежі. З них переважна більшість – це пожежі в житловому секторі, на яких часто в зимовий період трапляються випадки отруєння людей чадним газом.
З початку року на території області внаслідок отруєння чадним газом загинуло шестеро людей, ще одинадцятеро, з яких троє діти, було доставлено до медичних закладів.
двадцять третього грудня до рятувальників надійшло повідомлення
від чергового центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф про те, що в реанімаційне відділення обласної клінічної лікарні у важкому стані госпіталізовано чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, жителя села Вікторів Галицької територіальної громади з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння. Чадний газ – це безбарвний газ, без запаху, він може накопичуватися в закритих приміщеннях, викликати отруєння, але він легший за повітря, тому піднімається вгору і на відкритому просторі його небезпека мінімальна.
При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення.
Працівники Головного управління Де Ес Ен Ес в області постійно проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо попередження як виникнення пожеж, так і отруєння чадним газом. З цією метою за ініціативи рятувальників на Прикарпатті тривають комплексні профілактичні відпрацювання населених пунктів, до яких залучають фахівців різних служб і відомств, зокрема електриків, працівників газової служби, соціального захисту, а також поліцію та представників органів місцевого самоврядування. Метою таких профілактичних відпрацювань є навчити громадян правил пожежної безпеки. Також представники таких груп оглядають стан протипожежного захисту осель. В разі виявлення будь-яких порушень чи несправностей намагаються усунути такі проблеми одразу чи знаходити шляхи оперативного їх вирішення. Вже проведено більше півтисячі таких відпрацювань, і ця робота активно триває. Щоб захистити себе та своїх близьких, закликаємо регулярно перевіряйте вентиляційні системи та димоходи, використовуйте тільки справні обігрівальні прилади, встановіть обов'язково датчики чадного газу в будинку, регулярно провітрюйте приміщення. Запам'ятайте, що чадним газом можна отруїтися і тоді, коли поруч працює генератор, коли він встановлений неправильно.
Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.